Вода, вона не є питьовою, вона навіть гірше, ніж технічна. Нею можна тільки ось о, використати цю воду для оцього стану.
Аліна, жителька селища Солона, показує ванну. Такий наліт залишає вода з-під крану, каже жінка.
Якщо ти приймаєш ванну, то в ній знаходиться навіть, ну це небезпечно навіть. Це ось таким чином постійно потрібно купатися.
Жінка розповідає, проблема з водою у селищі останні десять років. Найгіршої якості вона в літній період. Каже, хоча сплачує за воду як за питну, вживати її не можна.
Тобто постійно брудний колір, запах. Постійно завозимо так у баклажках воду, тому що цю воду не можна використовувати.
Подружжя Воронових приїхали поповнити запаси до точки продажу очищеної води. Олег каже, на тиждень вимушені купувати майже шістдесят літрів. Її п'ють, на ній готують їсти, а часом використовують і для прання речей.
В кранах вода ужасна. Одне время, що хоч можна було зуби почистити. Тут тільки воду в рот, а все. <laughs> Ригать хочеться.
Посуд я сьогодні навіть зранку просто кинула мити, тому що потекла чорна вода. Я просто кинула, і навіть чашки помиєш, сполоснеш. Іноді, якщо хочеш попити води, приходиться очищеною сполоснути, щоб попити, тому що посуд, він теж в себе впитує ці, ці запахи.
Начебто тарілку вимила, але вона як була брудною, так вона і залишилась. Ну, воно не відмивається.
Тетяна показує дитячий посуд, який щойно помила під краном. За кілька хвилин на ньому з'являється наліт.
Запах жахливий, тухлих яєць, сірководню. Ця вода псує речі, псує посуд, псує душові кабіни, нальот, він не виводиться. Ми тратимо кучу грошей на хімію, яка не допомагає.
Жінка каже, цього року щодо якості води зверталася до комунального підприємства, селищної ради та контролюючих органів, а також місцеві жителі відправляли зразки води у лабораторії Держпродспоживслужби.
Ще у мене є результати санітарно-мікробіологічного дослідження, за якими вода є е, доброю. Це сам, самий більший шок. А є аналіз, е, хімічний аналіз із санітарно-хімічними показниками, які досліджувались у даній пробі, не відповідають вимогам.
Після чергового звернення до місцевого водоканалу, розповідає Тетяна, її запросили на підприємство та сімнадцятого вересня показали обладнання.
Насосні станції знаходяться на, в стані розрухи. Там вісімдесят відсотків нічого не працює. Там стоять стіни, вони підперті палками, просто щоб оця вся конструкція стояла.
У відповідь на інформаційний запит Суспільного Дмитро Романов, керівник ка пе «Солонянське житлово-комунальне управління», до якого входить водоканал, зазначив, Вживають заходів задля покращення якості води. Однак через зношеність обладнання та мереж повністю вирішити проблему не можуть.
Резервуари обробляються гіпохлорит натрієм, тому вода не має запаху. Але в мережі хлор перестає діяти через вторинне забруднення мереж, пориви, застарілі труби, протяжність мережі. В насосних станціях відсутня можливість подати хлор в такій кількості, щоб вплинути на забруднення мережі.
Додає, підприємство веде переговори щодо реконструкції насосної станції за рахунок бюджетних коштів та залучення іноземних інвестицій. Суспільне направило інформаційний запит до селищної ради Солоного, аби дізнатися, чи планують профінансувати роботи з бюджету. Відповідь оприлюднимо. Антоніна Чуйко та Олексій Коренєв. Суспільне новини Дніпро.